Стани депресивні, неприємні можуть бути будь-кого, бо це комплекс обставин. Дуже важлива сила волі і алгоритми дій. Тобто ми працюємо як мінімум в двох направленнях. Перше – думки, бо ви цього можете не помічати, але якраз негативні автоматичні думки, вони п'юх, і викликають депресивні неприємні стани. І ми маємо працювати з цими думками, аналізувати, спостерігати і, як українською, опровергать їх, да, знаходити їм альтернативи. Друге – це фізактивність. Сила волі встати, вмитись, сісти на велик, пройтись, побігати, прийняти контрастний душ. Це важливі два такі компоненти, від яких залежить взагалі наш стан, наше самопочуття. Нормально потрапляти в ці стани, ненормально западати. Про антидепресанти. Часто їх назначають. Коротко, кому вони потрібні, кому ні. Антидепресанти не лікують, вони допомагають, поки ти їх приймаєш. Перепиняєш приймати, частіше всього стани повернуться. Ви можете собі допомогти без антидепресантів за допомогою психотерапії, самостійно, книжки, курси, лекції або психолог. Якщо я в своїй роботі відчуваю, що клієнт не може робити техніки, не може робити домашнє завдання, він не усвідомлює, тобто йому не вистачає сили волі, ось тоді можна приймати антидепресанти, щоб вони зняли якийсь гострий стан і тоді продовжити психотерапію, всі ці штуки, самостійно навчитися контролювати стани, коли антидепресанти вже будуть не потрібні. Тому хтось хоче їх приймати, хтось боїться приймати. Я раджу пробувати без них психотерапію. Якщо виходить добре, якщо не виходить, я раджу все-таки почати приймати антидепресанти і через 2 тижні після прийому все-таки продовжити психотерапію паралельно з прийомом антидепресантів.